Властивості вод Світового океану. Властивості вод Світового океану визначаються їхньою температурою та солоністю. Температура води. Унікальною властивістю води як речовини є її здатність повільно нагріватися і повільно охолоджуватися. Океан накопичує величезну кількість тепла та є регулятором температури приземних шарів повітря. У різних місцях температура вод Світового океану не однакова. Найбільше нагрівається вода в океанах на двадцятих широтах північної і південної широти. Це субтропічні та тропічні широти. Більшість днів року небо в цих районах малохмарне, переважає сонячна погода. Саме тут верхній шар води товщою один сантиметр поглинає дев'яносто чотири відсотки сонячної енергії, що потрапляє на поверхню океану. Від поверхні сонячна енергія передається вглиб. Середня температура води на поверхні Світового океану майже плюс сімнадцять з половиною градусів Цельсія. На екваторі вона становить плюс двадцять сім градусів, у північній і південній полярних областях вода нагрівається в середньому лише до нуль цілих вісім десятих градусів. При такій температурі прісна вода замерзає, а солона вода – ні. Загалом температура океанічної води біля поверхності залежить від широти. Вона зменшується від екватора до полюсів. А на глибині двісті метрів температура води змінюється залежно від пори року. Улітку вона тепліша, узимку холодніша. На глибині чотириста-п'ятсот метрів температура води стає постійною і становить майже плюс два, плюс чотири градуси. А от на глибині чотири тисячі метрів, тобто чотири кілометри, температура води становить майже нуль градусів. А далі, тобто глибше, знову починає підійматися. Вона нагрівається від земної кори, під якою розташована астеносфера. Температура поверхневого шару води в океанах змінюється протягом доби і пір року. Біля узбережжя і у центральних частинах океанів температура води не однакова. Улітку суходіл віддає частину тепла прилеглим водам, а взимку він охолоджується і охолоджує сусідні водні території. Тому влітку температура поверхневого шару води центральних частин океанів нижча, а взимку вища, ніж біля берегів материка. Пам'ятаєте, як формувався вітер, особливо перемінні вітри, бризи та мусони? Зробимо висновки. Температура води на поверхні океану не однакова і залежить від широти місцевості, пори року та морських течій, які переміщують воду. Найнижчою є температура води у полярних морях – мінус два градуси Цельсія. Найвищою у Перській затоці – плюс тридцять сім градусів. Середня температура поверхневого шару вод океану становить плюс сімнадцять цілих п'ять десятих градуси Цельсія. Із глибиною температура води знижується досить швидко до глибини двохсот метрів. Від двохсот до тисячі метрів повільніше. На глибинах понад тисячу метрів температура становить приблизно плюс два-три градуси. Середня температура всієї маси вод в океані дорівнює плюс чотири градуси. Солоність води зумовлює низку особливостей. Середня температура замерзання морської води коливається в межах від мінус одного градуса до мінус двох градусів, а амплітуда становить більш ніж сто градусів. Чому морська вода солона? Нам уже відомо, що вода – великий розчинник. Як результат, у водах Світового океану міститься багато тих хімічних елементів, що є в земної корі. Найбільше в ній розчину кухонної солі, тому на смак морська та океанічна вода гірка солона. Пити таку воду людина не може. Вирушаючи в морське плавання, люди беруть із собою великий запас прісної води. Океанічна вода через великий вміст солі непридатна для пиття. Немало моряків загинуло в океані від спраги. Раніше судна, які відправлялися в деякі плавання, завжди брали запас прісної води. Вона займала багато місця, була додатковою вагою. Тепер воду на суднах опрісняють за допомогою спеціальних установок. Такі установки використовують і в деяких посушливих районах на узбережжях океану. Загальна кількість усіх солей, розчинена в одному літрі води, виражена у грамах та називається солоністю. У кожному літрі морської води в середньому міститься тридцять п'ять грамів солі. Тобто на один літр морської води містить три з половиною відсотка розчинених у ній мінеральних речовин. Однак солоність визначається не в сотих частках, а в тисячних. Тисячна частка цілого називається проміле.
І позначається ось таким знаком. Отже, солоність одного літра морської води в середньому становить тридцять п'ять проміле. Солоність морської води залежить від багатьох чинників і тому не може бути постійною. У різних морях солоність води неоднакова, та у різних частках океанів солоність також неоднакова. Річки, що впадають у внутрішні моря, роблять їх води менш солоними. Тому і річки, які впадають в океани, також в прибережних частинах роблять воду менш солонішою, ніж у центрі океану. Наприклад, солоність води в Азовському морі лише десять-дванадцять проміле, а в сусідньому Чорному морі вже сімнадцять-двадцять два проміле. Найсолоніша вода у Червоному морі, там сорок два проміле, тобто на один літр води міститься сорок два грами солі. Солоність окрайніх морів майже така сама, як солоність вод океану, частиною якого вони є. На солоність води в Світовому океані ще впливають і випаровування, кількість опадів, прісні води річок, що впадають в моря й океани, та течії. У полярних областях вода в океанах опріснюється таненням льоду, тому солоність там тридцять один — тридцять три проміли. З глибиною солоність майже не змінюється. Від солоності морської води залежить температура її замерзання. Чим вище солоність води, тим нижче температура її замерзання. Солона вода замерзає при температурі мінус два, мінус чотири градуси. Замерзла морська вода утворює кригу. Щільність морського льоду менша від щільності морської води, тому плаваючі льоди підносяться над поверхнею води на одну сьому, одну десяту частину товщі. Трапляються дуже великі крижані поля. Під впливом вітру і течій вони переміщуються, тобто дрейфують. Найбільші криги в полярних широтах. Товща, укрита кригою, зменшується в літній період. Лід у Світовий океан потрапляє із материка Антарктида та великих північних островів, наприклад, як Гренландія. Льодовики, що зсуваються із суходолу, потрапляють у воду. Такий лід утворює айсберги, велетенські плавучі гори. Зробимо висновки.
Океанічна вода за своїм складом значно відрізняється від прісної, що й визначає особливості її властивостей. У ній містяться солі, гази, тверді частки органічного та неорганічного походження. Вміст солей характеризує солоність, кількість солей в грамах, розчинених в одному літрі, тобто тисяча грамах океанічної води. Солоність обчислюється у проміле, тобто тисячних частках. Середня солоність морської води тридцять п'ять проміле, що означає, що в одному літрі води океану міститься в середньому тридцять п'ять грамів солей. Показник солоності вод океану залежить від кількості опадів, опріснення водами річок та танення льоду. Найменш солоними є води Балтійського моря, приблизно п'ять проміле, а найсолонішими є води Червоного моря, приблизно сорок два проміле. Повторимо головне. Вода Світового океану нагрівається сонцем. Найбільше тепла поглинає верхній шар води. Середня температура Світового океану майже плюс сімнадцять цілих п'ять десятих градусів Цельсія. Найбільше тепла Світовий океан отримує між двадцятими градусами північної та південної широти. З глибиною температура води знижується. У водах Світового океану розчинено багато мінеральних речовин, тому вона солона. Загальна кількість усіх солей, розчинених в одному літрі води, виражена в грамах, називається солоністю. Середня солоність вод Світового океану становить тридцять п'ять проміле, тобто в одному літрі води міститься тридцять п'ять грамів солі. Морська та океанічна вода замерзає при температурі нижче нуля градусів. У приполярних районах утворюються великі крижані поля, що переміщуються під дією вітру та течій. Плавучий материковий лід в океані називається айсберг.